ТЦК сам. <laughs> Затвердити, що от у мене документація вся в порядку, квиток порвали у мене на очах. Після того сказали, що я придатний, дали свіженький на коліні намальований військовий квиток і почали показувати туристичну Україну з автобуса, без телефонів, без зв'язку, без нічого. Весело було, класно.
Ви стояли на першій лінії?
Це нуль, але в нуля є декілька зон. Якщо без матів, то м'ясорубка, потім хлопці, котрі забирають м'ясорубку, потім хлопці, котрі криють тих, хто забирає м'ясорубку. Тут ми, от, виходить, ті хлопці, котрі маємо крити тих, хто забирає.
Ти не відчуваєш цей день, котишся, як камінь з гори, схоже, могло бути ще гірш, але й так обличчя сумне. Боже, мій Боже, ніхто мені крім тебе не допоможе. Боже, мій Боже, ніхто мені крім тебе не допоможе. Горе було довгим й пішло, серце моє радість знайшло, доки блукав світом один, а тепер удвох будем йти.
Деякі позиції просто стоять, чекають свого часу. А поки вони чекають свого часу, наші хлопці гинуть. Треба чекати певної погоди, щоб небо хоч трошки якось дало можливість зробити декілька кроків. Ти робиш крок з бліндажа і все. Над позиціями стоять ворожі пташки і не дають можливості цього кроку зробити. В тебе є буквально пару секунд, поки от у нього здох акум і має пішли бігти інші.
Боже, мій Боже, в моїй біді за мене Він все переможе. Боже, мій Боже, гріхи мої Він всі прощає, й неодмінно Він все подолає. Боже, мій Боже, ніхто мені крім тебе не допоможе.
Боже, мій Боже, ніхто мені крім тебе не допоможе.
І ви от та людина, яка випускає мишку, коли її ловить.
Ну да.
Чи примирилися ви зараз з тим, що вам треба вбивати інших людей?
З цим не можна примирюватись. Це треба бути на голову відшибленим, щоб хотіти когось вбити і там чекати цього часу. Це морально неправильно.
А як ви збираєтесь воювати далі, маючи цю моральну дилему?
Ну, той момент, напевно, настає або ти, або тебе.
І тоді ви думаєте, що ви не випустите мишку?
Це не мишка. Мишка не приходить до тебе до хати, не вбиває всіх твоїх рідних, не підвішує тебе за шкірку і не відрізає тобі голову. Мишка – це трошки інше.